Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! На Netflix релізнувся серіал Tomb Raider: The Legend of Lara Croft. До перегляду вже доступні усі серії.
It'll be fun, he said. Just a small stop off for treasure.
На честь виходу серіалу в Стімі влаштували розпродаж ігор цієї франшизи. Встигніть поповнить колекцію Tomb Raiderів, бо розпродаж триватиме до двадцять четвертого жовтня.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому грошей шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
В одному з минулих випусків згадував за жахаючий цінник першого R D R. Тоді це були лише плітки, а зараз вже офіційно. Коштуватиме цей порт-ремастер дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ціна виявилась надто високою.
Подейкують, що в розробці перебувала Halo Infinite два, але її було скасовано через рішення студії повністю перейти на Unreal Engine п'ять.
То все розвиток і покращення.
Arkane відсвяткували двадцять п'яту річницю заснування студії, запостивши гарну картиночку в Твіттері, на якій засвітили і Блейда.
Night's just getting started.
Взагалі з річницями дуже цікаво співпало. тридцять років виповнилось другому Думу, а Mortal Kombat тридцять два.
I want to say, get over here.
Попри закриття серверів Конкорду та видалення гри з усіх крамниць, він і надалі отримує оновлення. Судячи з усього, розробники таки сподіваються на повернення гри. Та й до того вже були плітки про її фрі-то-плейне відродження.
Марвіне, а ти що про це скажеш?
У мене взагалі немає позиції.
Ти повинен мати позицію. Ти віриш, що це Господь спустився з небес і зупинив? Твою дивізію!
Konami підписали угоду з FIFA, поки лише для кіберспорту, але інсайдери вже стверджують, що то аби випускати свої футбольні симулятори. До того, до речі, пліткували, що угоду підпише ту кей.
Ну що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.